Здрасте, Таня.
Здравствуйте, Лена.
Розкажіть, пожалуйста, я знаю, що ви не так давно пройшли програму Д Х чотири, це чотириденна програма очищення, детоксу організму. І у мене таке питання, е, ну, як у вас виникла взагалі така думка пройти цю програму?
Просто решила попробовать. Я ж уже начала применять <laughs> продукцию Forever.
Продукцію Forever, да?
Я была у Киеве на дни клиента.
Угу.
Давление, сердце у мене тоже.
Підвищений тиск і сердечко також, да?
Сердеч, і сердечком допомоги потребує конкретной иногда даже.
Потребує допомоги.
Но когда я стала применять э, продукцию Forever, я почувствовала себя набагато краще.
Угу.
Вот. Не, я серьезно кажу, да.
Супер, да.
И я решилась пойти на этот.
І ви пройшли спочатку, е, брали програму здоров'я серця, да?
Я, да, сразу я пошла кардио здоровье пропила.
Кардіо. Угу.
Вот, а потом все.
Потім пили соки, гелі алоє, да?
Ну, соки я постоянно пью.
Угу.
Я на постоянной основе сижу на соках.
Угу.
Арджи, сок, море, <laughs> Арктичное море.
Угу. Арктичне море, омега три дев'ять. Ви знали, що перед тим, як проходить програму Д Х чотири, треба буде два дні не їсти. Вас це злякало чи так не дуже?
Не, честно скажу, не злякала вообще.
Не злякало? Ну, тобто ви вже були готові.
Я уже, я уже была готова к этому. Просто я это слышала, слышала, потом все-таки решилась.
Угу. І ви проходили цю програму, я знаю, ви говорили на роботі, так? Під час того, як ви працювали.
Да, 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 первый раз это было в январе месяце.
Угу. І потім через два місяці ще. В марті, мабуть, що, да?
Потом еще и в марте прошла.
Угу.
Начала проходить второй раз.
І як ваші от такі відчуття?
Первый раз, когда я проходила эту программу, я вообще не почувствовала ни голода, ничего.
Угу.
Мне так понравилось даже. Первый день я была дома.
Голова не крутилася, погано не було.
Ничего, абсолютно, абсолютно мне ничего не было.
Угу. І коктейлі вам досить було.
Со мной не...
Коктейлі оці, а були таблеточки такі, що розжовуєш, вони як втамовують голод.
Все мне, да.
Після них їсти взагалі не хочеться.
Когда захочется, я их сразу начинала жевать, по, по, по три таблетки сразу выпивала.
<laughs> Їсти, да. Ну, у мене було так, коли мені хотілося їсти, як я проходила цю програму, я по одной їла кожного, ну, кожну годину. Тоді думаю, ні, щось одної мені не хвата, хочеться їсти. Тоді я стала по дві <laughs> гризти.
Не, ну вот это, вот этот же Сансетебль, <laughs> или как он, а, их же ж там восемь штук за день надо съесть.
Да, сенсатя була. Так, да, да.
Я сразу выпила три таблетки, проглотила.
Угу.
Я рассчитала, как мне восемь штук за целый день пропить.
Угу.
Там же ж получается, да, с утра что-то пропиваешь, потом.
Щоб не пропустити, да? Угу. І коли ви їли третій день, уже там великий салат зелений їсти, як вам салат?
Ну, я что-то вот второй раз, когда проходила, да, вот как-то мне тяжче было его проходить, чем, чем первый раз, да.
Угу. Чаще, ніж перший, да? Угу.
Вот. А первый раз, потом второй день я пошла на работу.
Цікаво, да?
Мне так нормально, хорошо было вообще.
Угу.
Я бегала потом по магазину. Как <laughs> все стоят там, булочку пойдем купим, а, я, а мне не хочется той булочки.
Угу. Угу. Ну, тобто нормально, ви пройшли перший раз і другий.
Первый раз, а вот второй раз
А ви пам'ятаєте, скільки ви скинули? Ну, було мінус там кіло, кіло, два, три з першої програми. Важились?
полтора килограмма.
Півтора. Угу.
И на другой мне за полтора килограмма уходило.
Угу. Ця програма що робить? Чисте лімфу, чисте кишківник, нирки, печінку і уходять набряки.
А
У нас організм бере в запаси. Якщо ми недостатньо п'ємо води, він в запаси бере і знову появляються набряки.
вот что мне понравилось, когда проходила, что воды надо было богато пить.
Угу.
Вот это мне понравилось.
Ну так продовжуйте зараз пить воду.
Не, но все равно я бачу, что поменялся мой рацион. Мне уже то не хочется той еды, да, той еды, что я ел.
Не хочеться той поганої їжі. <laughs>
От колбас я вообще отказалась полностью.
І я знаю, ви порекоменда... порекомендували нещодавно своїй доньці пройти. Ну, взагалі-то виходить історія така. Донька вас запросила Forever, показалась продукт класний, мама, давай, да?
Да.
Мама, я подумаю, подумаю, там якихось два місяці мама дома, потім дома, ну, треба купити, да? Купила, ну, вже ж треба, серце щось там просить, тиск. Вроді нічого, да, продукт класний працює, ну, буду ще щось пити. А тепер навпаки, ви вже доньки свої <laughs> рекомендуєте, да? Аня, давай, проходь ДХ чотири, тобі треба. І Аня взяла.
Да.